А ну, хто відгадає, що за паста? Це результат. Оце паста. Перший шаг максимальний. На тисячі оборотів робив. Максимально агресивний. Другий шаг не витираючи. Взагалі, зразу середнім кругом. І тоді фібра. Дивіться, з двох шагів. Ось такий результатик. Я вражений цією пастою. Перед цією пастою, це, це перший тест. Перед нею полірував. Результат хороший, да, не спорю. Ну це взагалі. І то есть протирати не треба. Після шерсті, не протираючи, на м'якший круг, це середній. І ось. Це без фініша, щоб ви розуміли. Ось така паста. Це просто щось. На все про все, якщо взяти, це Seat Alhambra, виїзна дверка, вона дуже велика. На все про все мені потрібно хвилин п'ятнадцять, щоб виточити до такого. І ось показую паста. Та-дам! Форекла триста шістдесят. В неї так і є. По технічних характеристиках в неї так і є написано ось. Агресивний круг, він ріже, тобто шерсть. Наступний етап, та сама паста, вона не міняється, тільки м'якший круг. Ось він. І ось результат. Після неї є ще третій, ось. Е, ось ця паста йде. Це вже окрема. Це вже фінішна. Фінішну я за те, що пізніше машину пополірую, тоді вже відео зніму, який взагалі буде результат. Ну, наразі я просто вражений. Швидко. І полоси, якщо ти скажеш, ай, там нема що, дивіться, всі оці, вся оця от хрень, от, вона вся повністю отак і йшла. Ось. От заднє крило не поліроване, вон, будь ласка, всі оці от. Вони так і йшли, все виплавляє, вирізає. Уже геть таке щось глибоке там, можливо, і не. Ну це. Коротше, паста рулить, вона того варта.